Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал шахівниці для забудовника G-PLUS CRM імпорт цін із Excel. Імпорт цін із Excel надає можливість масово змінити ціни по всіх юнітах обраного будинку, секції і так далі. Безпосередньо даний функціонал максимально корисний, коли необхідно масово провести зміну з оновлення цін. Для прикладу, у ERP є інформація про нові ціни, і необхідно оновити ціни в шахівниці для того, щоб відділ продажу міг, для прикладу, коректно інформувати покупців потенційних з актуальними цінами. Отже, для того, щоб провести зміну цін, звісно, можна безпосередньо в G-PLUS CRM відредагувати юніт і змінити його ціну. Проте, якщо мова йде про великі масиви даних, такий метод не є зручним, оскільки необхідно кожен юніт окремо відкривати для того, щоб редагувати його ціни. Для того, щоб масово змінити ціни, можна використовувати як функціонал масового зміни цін із Excel, так і функціонал масової зміни цін із інтерфейсу. Сьогодні розглянемо, як це зробити, використовуючи Excel. Для того, щоб масово змінити ціни, необхідно натиснути на кнопку «Імпорт ціни із Excel», до якої має бути видано попередньо доступ для вашого профайлу або ви маєте бути адміністратором CRM-системи. Ця функція налаштовується в налаштуваннях CRM. У мене ця функція увімкнена, тому натискаємо кнопку «Імпорт цін із Excel». Ви бачите тут очікуваний формат файлу. В даному форматі файлу має бути вказаний або ідентифікатор, або номер і нова ціна. Ідентифікатор і номер є полями, які можуть бути вказані або не бути вказані. Якщо вказано лише номер, то відповідно буде проведена заміна лише співставляючись по номеру юніту. Я рекомендую використовувати унікальний ідентифікатор квартири для проведення таких змін, оскільки якщо випадок, коли номера секції або номера будинку співпадають, і ви завантажите файл лише по номерах, то така заміна буде проведена по всіх номерах. Тому рекомендовано використовувати збіг ID, номер та нова ціна за метр квадратний. Відкриваємо Excel файл. Даний очікуваний формат файлу буде використовувати наступну логіку. Для номеру квартири 1403 буде встановлена нова ціна 3200. Зверніть увагу, що ціни потрібно вказувати без валюти в базовій валюти шахівниці. Базова валюта шахівниці створюється безпосередньо в налаштуваннях CRM. Отже, даний формат файлу будемо завантажувати для проведення змін. 1403, нова ціна за метр квадратний 3200. Давайте зараз переглянемо, яка поточна ціна. Бачимо, що поточна ціна 3000 доларів за квадратний метр.
Отже, проводимо імпорт цін, завантажуючи саме даний файл. Бачимо, що імпорт цін відбувся, ціна вказана 3200 і є оновленою. Також зверніть увагу на базовий важливий функціонал адміністратора CRM-системи, а саме відображення історії змін. Якщо ми відкриємо історію змін даного юніту, то будемо бачити, що ціна була змінена 20 секунд тому на безпосередньо нову ціну на 3200. Таким от менеджером. Безпосередньо даний функціонал надає можливість проводити масові зміни цін шляхом завантаження Excel файлу. Це зручно в практиці роботи відділу продажів, відділу супроводу і адміністраторів, які безпосередньо підтримують актуальність даних в CRM-системі для забудовника. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, розповсюджуйте інформацію про українську галузеву CRM-систему для забудовників. Забудовники будуть вам надзвичайно вдячні, що ви відкриваєте для них такий професійний продукт. Зараз рекомендую переглянути відео, як змінювати ціни в шахівниці через інтерфейс. До зустрічі в цьому відео.